Кремль дав зелене світло. Трамп озвучив Путіну 20 пунктів мирної угоди. Диктатор нібито погодився. Невже сторони дійсно близькі до завершення війни? Зеленський та Путін поговорять телефоном? З'ясуємо разом на фабриці новин. Ставте вподобайку і починаємо. Путін готовий до миру на основі плану із 20 пунктів. Принаймні про це Володимирові Зеленському повідомив Дональд Трамп після розмови із диктатором. Український лідер розповів, що президент США обговорив із Путіном усі 20 пунктів мирного плану, пункт за пунктом. Цитую. І Трамп сказав, що Путін готовий. Я не хочу озвучувати зараз деталі, але я сказав президенту, це не вперше, коли Путін щось говорить, а робить інше. Для нас важливо, щоб слова збігалися із діями, зауважив Зеленський. Також президент запевнив, що домовився із США про сильні гарантії безпеки. Поки що йдеться про термін у 15 років із можливістю продовження. Проте Зеленський запропонував зробити їх тривалішими. Я сказав йому, що у нас уже війна йде майже 15 років, і тому дуже хотілося б, щоб гарантії були довшими. Ми б дуже хотіли розглянути можливість 30, 40, 50 років. І це буде історичне рішення президента Трампа. Президент сказав, що буде думати, підсумував Зеленський. Президент також пояснив, що припинення вогню не означатиме завершення воєнного стану. Він перестане діяти, щойно Україна отримає гарантії безпеки. Йдеться про моніторинг за припиненням вогню, а також присутність партнерів. За словами Зеленського, жодних дедлайнів у переговорному процесі немає. Сторони рухаються поступово. Наразі у планах зустріч радників України, США та Європи. Потім уже саміти на рівні лідерів і нова зустріч із Дональдом Трампом. Ці етапи Україна сподівається пройти в січні, і лише після цього можливі переговори із росіянами. Формат поки невідомий. Але у ЗМІ вже з'явилася сенсаційна новина. За інформацією Fox News, президент України може вперше за понад 5 років поговорити телефоном із Путіним. Шлях до цього нібито могла відкрити зустріч Зеленського із Трампом у неділю. Ба більше, вони буцімто могли б удвох поспілкуватися із Путіним того ж дня. Цитую. Якби Путін приєднався до телефонної розмови в неділю, це стало б найбільшим досягненням у підготовці мирних переговорів і першим реальним кроком у мирному процесі. Це стало б дипломатичною перемогою для президента Трампа, розповіло Fox News джерело. Американський канал наголошує, Зеленський і Путін недолюблюють один одного і не розмовляють ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії. Повністю діалог перервався у липні 2020 року, коли лідери обговорили скандал із Вагнером. Але й до того їх розмови були напруженими, додає медіа. До цього моменту 2020 року розмови між Зеленським і Путіним ніколи не були доброзичливими, і між ними завжди відчувалася напруженість. Під час переговорів Путін завжди був небагатослівним, а Зеленський намагався налагодити контакт. Коли Путін мовчав, Зеленський завжди увічливо запитував його, що той думає. Путін ніколи не був балакучим. Кінець цитати.
Тим часом експерти уже обговорюють ідею ратифікації мирної угоди у Верховній Раді замість проведення референдуму. Чи знайдуться у парламенті голоси за такий болючий для українців документ? Нардеп Данило Гетьманцев відповідає ствердно. Не всі, але більшість ВРУ, переконаний, усвідомлює свою відповідальність перед історією та народом у збереженні незалежності країни та забезпечення її майбутнього. Тому можливість прийняти непопулярні, але потрібні рішення є, запевнив депутат. Друзі, а як ви вважаєте, чи потрібно виносити мирну угоду на референдум? Або ж відповідальність за її ухвалення мають брати на себе депутати? У російських пропагандистських каналах з'явилися кадри нібито ураження української авіації. Зокрема, росіяни заявляють про знищення FPV-дронами військово-транспортного літака Ан-26 у Миколаївській області. На стоп-кадрі показано борт, що стоїть на летовищі за секунду до атаки. Також росіяни буцімто вдарили по гелікоптеру Мі-24 на Полтавщині. Із оприлюдненого знімка помітно, що жодних захисних споруд навколо немає, так само, як і українських військових. Крім цього, ворог нібито атакував судно в порту Миколаєва. Поруч із скріншотом запису дрона допис віце-прем'єра Олексія Кулеби. Той ще 26 грудня повідомляв про удар по цивільному кораблю під прапором Ліберії. Українське командування не підтверджувало втрату військової техніки. Водночас волонтер Сергій Стерненко припустив, що атака дійсно могла бути. Росіяни або за допомогою агентури працювали дронами із LTE-модемами, або здійснили скид із дрона-носія із використанням меш-мережі для зв'язку. Я ставлю на перший варіант. Розв'язати цю проблему досить легко із технічної точки зору, і українські оператори знають як, додав Стерненко. А чи був взагалі удар? Відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ванюк» стверджує, що на території Миколаївщини немає жодного Ан-26, здатного злетіти. Каже, є лише цивільні моделі Ан-24РВ. Мовляв, вони не літають і літати не будуть. А нібито уражений корабель у Миколаєві, за словами Ванька, стоїть там із 2022 року. Це цивільне судно, заблоковане в порту через початок великого вторгнення РФ. На думку автора, цими атаками Росія намагається інформаційно перебити власні втрати літаків, підводних човнів і ППО. Водночас телеграм-канал «Дронбомбер» фактично підтверджує слова Ванька. Мовляв, буцімто атакований Ан-26 на Миколаївщині був неробочим і стояв на аеродромі із 2022 року. Це стосується і гелікоптера на Полтавщині, від якого лишився тільки скелет. Вочевидь, його розібрали на запчастини ще раніше. А тим часом сили оборони відповідали на російську агресію ударами по реальних військових цілях. У ніч на 29 грудня гучні звуки чули жителі Республіки Адигея. Вони повідомили про активну роботу ППО в районі військового аеродрому Ханська. У небі було видно яскраві спалахи. Це окупанти намагалися збити дрони. Також під атакою нібито була Адигейська вітроелектростанція.
Чекаємо на підтвердження інформації. Тривожно було і в Тулі. Над містом близько третьої ночі пролунали понад 10 вибухів. Окупанти оголосили ракетну небезпеку у регіоні. Уже ближче до ранку вони відзвітували про дві нібито збиті українські балістичні ракети. А в окупованому Мелітополі Запорізької області попрацювали партизани. ГУР повідомило про вибух у промзоні міста. Він стався вранці 20 грудня. Загарбники завантажували свій військовий Урал, а промзону використовували як склади боєприпасів та місце базування техніки. Щойно біля вантажівки зібралися окупанти, пролунав вибух. Щонайменше четверо росіян отримали важкі поранення, а Урал пошкоджений. ГУР нагадало, що за кожен воєнний злочин проти українського народу буде справедлива відплата. Негода паралізувала дороги Франківщини. Через погіршення погоди у снігових заметах застрягли більше десятка машин. Рятувальники намагаються оперативно надавати допомогу. У ДСНС відзвітували, що відбуксирували 12 легкових автомобілів та автобус. Також евакуювали 32 людини, серед яких 7 дітей. Вони опинилися у складній дорожній ситуації. Усіх потерпілих доставили до пункту незламності. Також на Прикарпатті перекинувся пасажирський автобус. ДТП сталося між селами Надії та Раків Івано-Франківської області. Автобус з'їхав у кювет і перекинувся на бік. Остаточну причину аварії з'ясовує поліція. У салоні перебували 30 пасажирів і 2 водії. На місце негайно прибули рятувальники. Вони витягли із салону пасажирів та їх багаж. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Один чоловік загинув, 13 осіб отримали травми, із них 2 дитини. На дорогах масовий хаос. Через сильну заметіль та ожеледицю водії застрягають під час руху. Спецтехніка не може впоратися із такою кількістю опадів. Окрім Івано-Франківщини, замело автошляхи в Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській та Київській областях. Наразі тривають роботи із розчищення дороги на ділянці Городенка-Заліщики. Рятувальники спільно із місцевими пожежниками розрізають повалені дерева, розбирають аварійні рекламні щити та ліквідовують наслідки ДТП. Подекуди дороги настільки слизькі, що автівки рухаються зі швидкістю 10 км на годину. Через нульову видимість водії вмикають аварійні сигнали. Якщо ваше авто застрягло в заметах, поліція радить залишатися в салоні, мати при собі телефон, ліхтарик, теплі речі, їжу, воду і телефонувати 101 або 102. Від такої негоди страждає і енергетика. Без світла повністю або частково залишилися 215 населених пунктів. Про це повідомили в Укренерго. Паралельно фахівці усувають наслідки атаки по Києву та області. У більшості регіонів діють графіки відключень електроенергії.
Тим часом в Одесі через сильний вітер море сильно відійшло від берега. За даними Укргідрометцентру, в середньому рівень води знизився на 60-70 сантиметрів. Синоптики попереджають, найближчим часом морози в Україні не відступлять, а лише посиляться. Особливо холодно буде вночі. У багатьох областях температура опускатиметься до мінус 13, мінус 16 градусів, а вдень буде лише трохи тепліше. Плюсова температура повернеться аж на вихідних, а це означає, що в новорічну ніч буде холодно. 2025 рік закінчиться морозами від 3 до 5 градусів. На сході стовпчик термометра опуститься до мінус 7 градусів, на півдні буде дещо тепліше – мінус 1, плюс 2 градуси. 31 грудня майже по всій країні сніжитиме. У новорічну ніч синоптики прогнозують сильні морози – мінус 7, мінус 12 градусів. На північному сході температура впаде до мінус 13 та мінус 16. У день 1 січня у більшості областей буде мінус 5, мінус 1 градус, на сході мінус 4, мінус 8 градусів. По всій країні очікується невеликий сніг. Температура підніметься 2 та 3 січня. Нічні морози ослабнуть, а вдень до кінця тижня вже практично по всій країні має бути плюс. Щоправда, місцями варто чекати опадів. Тому, друзі, не забувайте тепло одягатися, пийте гарячі напої і уникайте обморожень. Путін знову продемонстрував, як сильно хоче завершення війни. Він зібрав у Кремлі нараду із військовими і наказав угрупуванням окупантів Дніпро та Схід продовжити наступ на Запоріжжя. За словами начальника Генштабу Валерія Герасимова, війська РФ нібито стоять за 15 кілометрів від околиць міста. Крім цього, Путін наказав наступного року продовжити створення так званої буферної зони на Харківщині та Сумщині. Диктатори доповіли, що російські окупанти буцімто ведуть бої за 20 кілометрів від Сум, а також пообіцяли упродовж січня-лютого знищити підрозділи ЗСУ в Куп'янську, який, нагадаю, Росія захопила ще в листопаді. Герасимов запевнив Путіна, що після нібито захоплення Покровська та Мирнограда загарбники наступають до межі Донецької області, хоча Україна досі не підтверджувала втрату обох міст, там тривають бої. І взагалі, начальник Генштабу РФ хвалився, що темпи просування військ РФ у грудні стали найвищими за рік. Це вже друга за кілька днів нарада Путіна із військовими. Схоже, диктатор намагається максимально посилити позиції Москви перед мирною угодою. Водночас прем'єр Польщі Дональд Туск переконаний, до підписання документа ще далеко. Такий висновок він зробив після зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом та їх розмови із європейськими лідерами.
Захід та Україна програють це протистояння, якщо Росії вдасться розділити нас і диктувати умови миру. Декларація про участь США в гарантіях безпеки є успіхом, але переговори ще далекі від фіналу, зауважив Туск. Тим часом в Офісі президента заперечили підготовку телефонної розмови Зеленського із Путіним. Раніше про це написало Fox News. Натомість джерело в Офісі президента заявило РБК Україна наступне, цитую: «Війну по телефону не закінчують». Щоправда, уточнило, Зеленський завжди готовий до подібної розмови. Однак формати переговорів наразі інші. Якщо Росія відмовиться від мирної угоди, чи є в Україні план Б? Таке запитання поставили президентові Зеленському. Той відповів, цитую: «В Україні завжди був план А – це мир. Ми ніколи не хотіли війни. А в Росії план А був війна. І тому, на мій погляд, Росія повинна вже думати про план Б, саме про закінчення війни», наголосив український лідер. У Кремлі відреагували. Дмитро Пєсков зробив вигляд, що не зрозумів послання Зеленського, і у відповідь пригрозив продовженням війни. Росія думає про припинення воєнного конфлікту в контексті досягнення своїх цілей. Учора Трамп нагадав, що Україна втрачає території і втрачатиме їх далі. Завтра ситуація відрізнятиметься від ситуації сьогодні. Це план і А, і Б, і С, заявив прес-секретар президента РФ. Проте Україна не планує просто так віддавати Росії Донбас. Президент додав, 87% українців хочуть миру, водночас 85% проти відходу із Донбасу. Це означає, що всі хочуть миру, але справедливого, пояснив Зеленський. Тим часом у НАТО раптово перестали бачити загрозу вторгнення Росії в країни Балтії. Глава естонської розвідки Каупо Розін вважає, що плани Кремля змінила жорстка реакція Альянсу на провокації Москви. Як і раніше, ми бачимо, що Росія наразі не має наміру нападати на жодну із країн Балтії та НАТО в цілому. В результаті наших заходів у відповідь Росія змінила свою поведінку після різних інцидентів, що сталися в регіоні. Поки що ясно, що Росія поважає НАТО і зараз намагається уникнути відкритого конфлікту, заявив Розін. І до інших новин. Тарифи на розподіл газу для промисловості необґрунтовано завищені. Про це у листі до Нацкомісії із держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг заявило керівництво «Запоріжсталі». Там нагадали, що Нацкомісія нещодавно схвалила зростання тарифу на розподіл газу для Запорізької філії газорозподільній мережі України на 137% протягом наступного року. Якщо це станеться, витрати «Запоріжсталі» на розподіл природного газу зростуть більш ніж на 16,7 мільйона гривень на рік. Як наслідок, скоротиться виробництво і зменшиться кількість податків до бюджету. І це при тому, що попри війну та близькість до фронту, підприємство продовжує працювати і дає роботу понад 10 тисячам людей.
У підсумку на Запоріжсталі проаналізували ситуацію і дійшли висновку. 2026-го підняття тарифу можливе лише у межах індексу цін виробників промислової продукції, тобто на 13,6%. Підприємство закликало Нацкомісію зробити перерахунки. Росія звинуватила Україну в нібито спробі атакувати резиденцію Путіна на Валдаї. Із відповідною заявою вийшов Сергій Лавров. Глава МЗС Росії заявив, буцімто ЗСУ в ніч на 29 грудня запустили, увага, аж 91 безпілотник по державній резиденції диктатора в Новгородській області. Він одразу ж запевнив, що російська ППО начебто збила всі цілі, постраждалих і пошкоджень немає. Але пообіцяв, що Росія відповість дзеркально, а також скоригує свою переговорну політику. Цитую. Переговорна позиція РФ буде переглянута з урахуванням остаточного переходу київського режиму до політики державного тероризму. Збройні сили Росії вже визначили час і об'єкти для удару у відповідь, пригрозив Лавров. Україна на таку заяву відреагувала миттєво. Володимир Зеленський заперечив будь-яку атаку на резиденцію Путіна і пояснив, Росія подібними вкидами намагається зірвати переговорний процес, а також готує привід для удару по урядових будівлях Києва. Цитую. Зараз росіяни придумали, очевидно, фейкову історію про начебто якийсь удар по якійсь резиденції російського диктатора, щоб у них було виправдання для продовження ударів по Україні, зокрема для ударів по Києву, а також для відмови йти на необхідні кроки для завершення війни. Типова брехлива тактика росіян, які тим більше вже били по Києву, зокрема по будівлі Кабміну, наголосив президент. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко теж не залишив без уваги цей фейк від росіян. Каже, Москва намагається замаскувати свій подальший терор під відповідь на нібито атаку України. Цитата. Росія із самого початку планувала бити по українській інфраструктурі протягом всієї зими. Зараз же Лавров банально маскує бажання продовжити удари атакою на резиденцію Путіна. І цим ніби намагається виправдати перед США подальші терористичні удари по Україні. Кінець цитати. Що важливо, цю заяву Москва зробила якраз в той момент, коли Дональд Трамп спілкувався із Путіним телефоном. Тож не дивно, що диктатор встиг поскаржитися на дії Києва ще й американському лідеру. Це підтвердив помічник Путіна Юрій Ушаков. Він заявив: президент США був шокованим цим повідомленням, буквально обурений. Сказав, що навіть не міг припустити такі божевільні дії. Це, безперечно, вплине на американські підходи в контексті роботи із Зеленським, якому нинішня адміністрація, як сказав сам Трамп, слава Богу, не давала томагавки, розповів Ушаков.
Білий дім наразі обмежився лише коментарем речниці Каролайн Лівіт щодо переговорів Трампа із Путіним. Вона назвала дзвінок двох лідерів позитивним. А поки очільник Кремля розповідав Трампу казки про загрозу життю, Україна провела новий раунд переговорів із США. Президент Зеленський зателефонував Стіву Віткоффу. Про це повідомив голова української переговорної групи Рустем Умєров. Узгоджуємо подальші контакти та наступні кроки. Робота йде інтенсивно й предметно. Фактично щодня продовжуємо консультації та опрацювання пунктів у документах. Постійно на зв'язку також із європейськими радниками із питань нацбезпеки. Домовилися про наступні контакти найближчим часом, розкрив деталі Умєров. Тим часом президент РФ підписав указ про військовий призов у 2026 році. Він вперше буде тривати цілий рік. Загалом у рамках призову диктатор хоче набрати ще 261 тисячу солдатів, йдеться в указі. Схоже, Путін зробив свій вибір на користь продовження війни. Або ж все ж сподівається на мирну угоду. Друзі, як вважаєте ви? Долучайтеся до обговорення у коментарях.